Всіх вітаю на каналі! З вами Канадський Марк. Сьогодні хочу вам розповісти про надзвичайно таку болючу тему для вас, українців, але надзвичайно теж важливу тему, тому що над цим варто задуматися. Останнім часом я дуже часто бачив багато відеороликів від наших україномовних блогерів, які підходять до різних бабусь українських, які продають квіти чи якісь там додаткові горішки. Ну, знаєте, що-небудь, аби вижити або дати собі пару копійок і можливість заробити. І також мій товариш, хороший давній товариш Кристофер з Канади, зараз проживає у Львові, він туди переїхав зі своєю дружиною українкою. Я з ним досить часто тепер почав спілкуватися, і він мені, знаєте, говорить все зі свого боку, що його дивує, що його дуже сильно вражає. І багато людей зараз в Канаді також мають можливість дивитися україномовний контент англійським, фактично англійською мовою, тому що YouTube надав цю нову можливість, і таким чином більше і більше людей навчаються та бачать нашої культури, те, що відбувається. Ви мені в коментарях самі напишіть свою власну думку, тому що багато канадців будуть дивитися це відео про українську пенсію. Чому ви думаєте так, що до чого відбувається? Я вам зараз розповім, чому канадці дуже сильно шоковані від української пенсії. Вас попрошу, залишайте вподобайки, тому що правильні люди можуть побачити цей відеоролик і, можливо, хоч щось буде і буде мінятися для українських пенсіонерів в майбутньому. І, звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви дійсно підтримуєте українське рідне, тому що нас не є багато в світі, повірте, нас, на жаль, не так багато, як ми думаємо. Ми повинні підтримувати своє. Якщо ми не будемо це робити, то навіщо тоді все це відбувається і робиться? І ця робота дуже надихає, коли хтось підписується, це допомагає рухатись вперед. Тому дякую вам, друзі, і поїхали. Спочатку коротко розповім вам про канадську пенсію, як вона працює. По-перше, середня пенсія для канадців становить від 2000 до 2500 канадських доларів чистими в місяць. Ви, напевно, собі думаєте, це досить велика сума, якщо рівняти до української пенсії. Це непогана сума і досить добра сума, якщо ви добре сидите, добре встановилися як пенсіонер або пенсіонерка тут в Канаді. І це не важко зробити. Знаєте чому? Тому що навіть якщо ви берете іпотеку на будинок, ви повинні вже, в принципі, в пенсійному віці мати виплачений будинок, виплачені автомобілі, і все, що вам потрібно, це просто платити, наприклад, property tax, податок за будинок, за землю, на якій ваш будинок стоїть, або ви можете взагалі його продати, свій будинок, і просто жити в якихось квартирах, орендувати і таким чином навіть заощаджувати ще набагато більше грошей, тоді вам не треба ні дах міняти, ні за що переживати, і просто жити в своє задоволення. І ці 2000, 2,5 на людину повинні вас отако під горло вистачити. І це правда. В Канаді це вистачає, але в Канаді є пару можливостей, як відкласти на пенсію. Є пенсія яка називається, ну, ніби старшого віку, після 65, це платять всім канадцям. Також є пенсія, яка є від юнії, від профспілок. Якщо ви ціле життя пропрацювали на профспілки, з кожної вашої години роботи там від 2 до 5 доларів йшло, відкладалося в такий, знаєте, резервний рахунок, і потім, коли ви виходите на пенсію, можете користуватися тими грошима. І є різні також можливості, де ви в банку можете абсолютно собі відкладати на пенсію і також мати стріми, різні стріми, і є загальна також пенсія. Тобто, в принципі, можна і набагато більшу мати пенсію в Канаді. І тут в Канаді дійсно поважають дуже людей, тих, хто пропрацювали на країну ціле своє життя та сплачували податки. Так повинно бути. Знаєте, багато людей говорять, що в Канаді зараз погано, туди, сюди. Але принаймні люди знають, чому вони працюють, до чого вони йдуть, і принаймні їхня пенсія буде обезпечена. Важко сказати так про Україну, на жаль. От Кристофер, наприклад, він не може повірити, що до сих пір і мої деякі товариші, канадці, які знають Кристофера як спільного друга, нещодавно мали цю розмову про пенсії українські, вони просто не можуть повірити, що Кристофер їм розказував про те, що середня пенсія 250 до 300 канадських доларів в Україні. Це ж просто копійки, це смішні гроші. Як можна прожити, наприклад? Ну добре, старша бабуся чи дідусь, вони мають там ну, дітей, які за них подбають, які їм допоможуть. Це ще можна зрозуміти. Є такі варіанти, багато варіантів. Хтось за кордоном щось пришле, знову ж таки, додає до аргументу, що люди, українці за кордоном, теж багато що роблять, щоб підтримувати Україну і українців в Україні. І інший аргумент – це, звісно, коли бабця або дідусь не мають вже нікого. І це переважно ті люди, які продають квіти, які мають, можливо, другого партнера, старшого, хворого, ліки дуже дорогі, лікарство дороге, комунальні послуги дорогі, навіть при тому, що квартири виплачені, це нічого не означає. І вони, розумієте, мусять жити отак постійно і переживати, і не мати ніякого доходу, і мусять йти принижуватись, ходити до різних крамниць, магазинах, стояти холодно, мерзнути, щоб заробити якісь там додаткові 50-70 гривень. І ті бабці, і дідусі, вони такі щирі люди. От навіть коли до них підходите, я до них підходив, як був в Україні, хотів їм дати трошки більше грошей або просто купити всі букети. Вони вам всі продадуть, але вони хочуть за чесну ціну, за таку ціну, як вони хочуть, вони не хочуть більше брати, бо їм стидно, вони не хочуть, вони розуміють просто, що вони мусять, щоб вижити, щоб мати додаткову буханку хліба. Але це болить в такому віці до такої степені приходити. І тут людей це дивує, канадців, З канадським менталітетом, як можна ціле життя пропрацювати на систему, на державу, на країну, щоб потім залишитися ні з чим і ще сидіти на старості, коли люди на старості повинні відпочивати, насолоджуватись своїм життям, своїм просто, ну, старістю просто. Вони цього заслужили, вони ціле життя працювали, вони мусять ще підробляти, щоб мати, ну це неправильно, розумієте, це неправильно. І тому пенсії повинні бути такі, що вони принаймні відповідають обезпечуванням людей і того, що людям потрібно мінімально. Ніхто не говорить, що там пенсії повинні бути до такої степені, що люди мають купатися в океанах, звісно, але щоб було достатньо, щоб люди не переживали за те, що їм не хватить, особливо ті люди, які взагалі абсолютно нікого не мають. І потім, знаєте, деякі українці навіть в Україні говорять про те, що о, там за кордоном у вас такі проблеми, такі проблеми. Можливо, і так, це правда. Але бачите, що робиться в самій Україні, що потрібно завжди починати з себе і починати робити все, що ми можемо. І якщо б люди в один день просто зупинилися на секунду, навіть коли вони проходять мимо тієї бабці чи дідуся, і просто кожен би допоміг якимось там 20 гривень чи 30 гривень, чи навіть 5 гривень, ви не можете уявити, скільки ми могли би доброго зробити та змінити в нашому житті. Я розумію, що війна, я розумію, що багатьох людей нема теж грошей, зараз все складно, складніше, але людяність ніхто не відміняв нас. І потрібно розуміти, що ці бабці, дідусі, вони не винуваті в тому. Вони не винуваті, що вони працювали, робили все, що потрібно було робити ціле своє життя, і щоб залишитися в такій складній ситуації зараз. Тому канадців це дуже сильно шокує та дивує, як можуть бути такі пенсії і як люди взагалі мають бажання деколи працювати, розуміючи та знаючи, що такі пенсії їх чекають. Тому не всі люди можуть себе забезпечувати на пенсію, не всі люди вміють фінансово розпоряджатися своїми грошима, але це прикра така болюча ситуація, яка стосується зараз, на жаль, українців в Україні. Цікаво буде почитати ваші думки, ваші коментарі внизу, а вам бажаю, як завжди, здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.